Всім привіт! Мене звати Людмила, а можна Міла. Я хочу випустити маленьке-маленьке відео, щоб залишилися в пам'яті ті ігрушечки, які я зв'язала в другій половині травня. Попереднє відео, мені здається, було 14 травня, а це залишилося те, що я нав'язала за 2 неділі. Я не знаю, чи вона в мене була готова в минулому відео. Я не хочу його підносити. Така іграшка. Мені здається, що вона була тільки в процесі. Дві маленьких капібарки було, а ця більшенька була тільки в процесі. Ось така капібара родилася у мене, і вона мені дуже подобається. Я довольна. В майстер-класі, мені кажеться, це дівчина з Талліна, Аліна її звати. Оце її майстер-клас. Ну, звичайно, вона була зв'язана з плюшевої нитки, то я в районі голови, там, де однакові петлі йдуть, я додала два рядочки, в районі туловища теж два рядочки додала, і ножки теж два рядочки. Отаке чудо воно в мене вийшло, така капібарка з чорними очами. Щось, я думаю, що її наче очі так би і не підійшли. Ну, з того, що в мене є, то я зробила отаке чудо. Ну, це крючком. Крючком я тільки вчуся, звичайно. І хотіла я повторити таке чудо спицями. Ну, воно в мене в процесі. Зараз я так покажу його. Така голова, голова та як молоточок, направлена вверх. Ще мають бути ушка, ротик і ручки і ножки. Ну, в'язання спицями. Тут я вже сама рядочки додавала, щоб просто приблизно було. Голова вийшла велика, ну, можливо, воно так і мало би бути. Ну, це такий недов'яз, що касається капібар. Ще в цьому місяці я, тобто не місяці, за цих 2 недільки я зв'язала авокадики. Отаке. Його легко в'язати крючком. Ну, трошечки воно в мене вже виходить.
Отакого плану. Ще буквально позавчора я зв'язала отаке. Ні, навірно, 31 числа на роботі було. Такого плану нитка жовта. Тут теж світліше, от як тут. Там ззаді темно-зелене, бутилочний колір. Ну, воно якесь дуже темне на камеру. І ще один авокадик, такий веселенький. Отакий, як я завжди їх в'яжу. Отакий. Три авокадики вийшло в мене за цих 2 недільки. Так, відсунемо їх на сторону. Зв'язалася отака киця. Були в мене ниточки під руками, я її почала в'язати. І так вийшло, що я її на один день зв'язала, а на другий день зшила. Бантики, ті, що мені прийшли з AliExpress. От я вже ці киці один бантик приклеїла. І тут розовенький бантик теж зав'язала. Це то, що зв'язалося. Зв'язався в мене кіт-колобок. Мені здається, в минулому відео я тільки показувала, що я почала його в'язати. Отакий котик. Він мені подобається. Звичайно, він наяву краще виглядає, як на камеру. В'язаний він також крючком. У таких пастельних тонах, чомусь воно мені так не яркі, а такі вони трошки приглушені. Сподобалося. Мордочку я дов'язувала і пришивала. І ще один кіт-колобок в мене зв'язався, зовсім такий, але не такий. Отаке чудо, воно трошки буцмате вийшло. Хотіла зв'язати всього котика, крім личка його, крім мордочки, з отаких ниток. Щось воно мені не дуже сподобалося, хоча він би був непоганий. Це оці нитки. І ці нитки мені подарила знайома Ірочка. І я їх, думаю, попробую. А оці такі ніжні, я не знаю, що це за ниточки, як вони називаються, я не знаю. Ну, воно дуже ніжне і воно трошки синтетикою таке гарний вигляд має. А ці нитки, тут багато хлопку. Ну, от хвостик я зробила з них, і так він би пішов. Мабуть, треба було, це я почала крючком, а далі я пішла спицями, тому що з оцих ниток в мене крючком не виходить. Ось таке чудо вийшло. Вони зовсім різні. <coughs> Вибачте, Однакові, но різні. Ниточка повністю однакова. Крючок номер 3. Я не знаю, чому в цього мордочка менша, а в цього більша. Но мені здається, я в'язала іншим крючком, теж пише номер 3, він, мабуть, чуть-чуть більший. Треба було починати спицями, воно би з оцих ниточок, і воно би дуже гарний вигляд мало. Можливо, я ще зв'яжу. Можливо, звичайно, зараз літо, зараз не дуже є час. І ще одне чудо. Оце я зв'язала 31 числа. Такий попугайчик. Отакий він. Ну, може бути повноцінна ігрушечка. Вона, звичайно, невелика. Вони в'язані з плюшевої, в майстер-класі з плюшевої ниточки. І вчора вечором, буквально закінчила вже сьогодні, бо до часу я його в'язала. Я ж з оцих ниточок акрилових я не, ну, довше в'яжеться, звичайно, як з плюшки. Ну і менші ігрушечки виходить. Отакий ще попугайчик в мене получився. Два таких. Тут я, навірно, на рядочок більше дала туловища, бо тут воно мені вийшло маленьке. Крильце в нього з тих ниточок, що я котика в'язала. Може, це Alize Softy, я не знаю. Просто не знаю. Вони прийшли до мене без етикетки. От таких два чудика. Кожен по-своєму, якийсь милий такий, кожен по-своєму. Цьому я дзьоб зелений зробила жовтою голівкою, тому що зелений цей хохолок. А цьому я зробила жовтий, тому що в нього оцей поясочок між туловищем і між головою жовтий. Ниточки, які в мене були, були сині. Я зробила такий хвостик, щоб воно ніби підійшло. Це якась сіро-голуба ниточка. Вона не голуба і не сіра чисто. А це розова ниточка, це картопу. Ні, це не китайська, турецька ниточка. Просто я її купляла в китайському магазині. Це також картопу. І це картопу. Ну, вони крючком доволі нормальні ниточки. От це все, що я зв'язала за цих 2 недільки. І то я обично не дуже багато в'яжу. Я медленно в'яжу. Здебільшого я в'яжу спицями. Спицями, звичайно, довго в'яжеться.
О, екран пустий. Ну, в кінцевому результаті в мене вийшло 9 ігрушечок. Так, 9 ігрушечок вийшло, і я і цьому рада, дуже рада. Зараз село, зараз почалися городи, трішки робота є декілька днів на тиждень. І не дуже встигається це все робити. Звичайно, йде економія наснови. Отак якось. Дуже мені подобається це котенятко. Воно таке миле, не знаю. Є вже трохи іграшок, навірно, більше 50. Ну, або десь до 50, не знаю. Можливо, би вийти кудись посидіти трошки, хоч би на ниточки, щоб я могла закупити холофайбер і ниточки, коричневих ниток дуже треба. Я купила світло-коричневі, багато їх закупила, вони були на розпродажі. Але вони світло-коричневі, вони більше підходять, навірно, на ведмедики. І, можливо, якщо така темно-коричнева нитка буде на капібарку, початок, ротик, то, можливо, вони б пішли і на капібару. Ну, я не пробувала, просто в мене на те не було часу. А цю капібарку там в майстер-класі, якщо хтось хоче, вона називається Велика капібара. Автору Аліна, кажеться, Сталіна. Це вона. І вона дуже-дуже добре показує, роз'яснює. Ну, я їй вдячна, звичайно. Знаю, що родом вона Сталіна, якщо я не помиляюся. Дуже багато майстер-класів показують майстри, ну, не всі я можу ще поняти, тому що в мене тільки початок. Щоб почати в'язати крючком, я дуже-дуже багато передивилася майстер-класів, як вони це роблять, як вони в'яжуть, як вони розподіляють, де ручки, де ножки, хвостики, вушка і так далі. Оце саме воно таке. І думаю, бігом-бігом зніму цей маленький вложок, тому що вечором на село треба сипати. У нас десь 2 недільки назад прийшов дуже сильний ураган, там позмивало, що можна і що не можна. Що залишилося, то треба сипати, що змило, то ми насаджували.
Дуже багато помідор купили, капусти. Це ми посадили вже опосля, тому що то, що було, то його не стало. І, звичайно, перець і так далі. Все треба садити, треба робити закатки, тому що на ті гроші, які приходять в сім'ю, не дуже розженешся. Треба, щоб якийсь запас був. І всі ми живемо якось одним днем, не знаємо, що буде через хвилину, через день і так далі. От. На цьому я буду закінчувати. Да, ще хочу сказати, заказала на AliExpress очки. Одні очки такі, як пуговички, що пришиваються. Ну, очки-пуговички, навірно, називаються. І ще просто чорні очки маленькі. Чомусь вони були по скидці, я їх заказала. Я не уверена, що я дуже багато буду в'язати, дуже довго буду в'язати. Але дуже багато у мене вже очок, носиків. Так що мені хватить дуже надовго. Ну, це так, якось от попала, подивилася, заказала. Шукала зовсім інше. Сусіди роблять ремонти. Десь, мабуть, хтось купив квартиру і робить ремонт. Сусіди мої тут через стіну заїжджають, теж купили квартиру. Дім новий, хто живе, хто перепродує, хто за границею заробляє на оздоблення квартири. Так. Ну, все. Всім бажаю я гарного денечка, миру, добра, удачі, всього самого-самого доброго і щасливого.